тридцять тисяч, за даними міліції, близько ста двадцяти тисяч за інформацією організаторів, зібрав мітинг за чесні вибори у Москві. На проспекті академіка Сахарова зібралися представники різних політичних поглядів, в тому числі ліві, ліберали та націоналісти. Крім виборів до Держдуми, учасники акції говорили і про президентські вибори, заплановані на березень. Зі сцени, крім політиків та громадських діячів, виступив письменник Борис Акунін.
Вы хотите, чтобы Владимир Путин снова стал нашим президентом?
Я пришел, чтобы выразить свою солидарность с митингом и с теми решениями, которые будут приниматься.
Екс-міністр фінансів Алєксій Кудрін також відвідав мітинг, сказавши, що вважає потрібним пояснювати, що вибори нечесні, необхідність відповідальності за фальсифікації, відставки голови Це Ве Ка Чурова та підготовки до нових виборів.
Я считаю, что митинг необходим в этой ситуации. Нужно серьезно объяснить о нечестности выборов, необходимости ответственности за фальсификации, снять Чурова, подготовить новые выборы.
Появу на сцені колишнього міністра уряду Владіміра Путіна публіка сприйняла неоднозначно. Це друга акція під назвою «За чесні вибори». Попередня відбулась два тижні тому на Болотній площі.